Сховище одинадцять – це справжній урок того, як Валтек могла перетворити будь-який соціальний експеримент на гру з життям. Мешканці сховища повинні були обрати одного з жителів для щорічної жертви, інакше всі помруть. Ось такий подаруночок від комп'ютера Валтек. Демократія тут працювала у дивний спосіб: тебе обирають наглядачем, але замість привітань пряма дорога до жертовника. Увесь цей час ніхто не знав, що справжня смертельна загроза була підробкою. А якщо б вони просто відмовились від жертв, то отримали б похвалу за свою людяність і відкрили б двері на свободу. Але хіба це було б так цікаво? Після шістнадцяти років демократичних виборів і закулісних інтриг все закінчилося тим, що останніх п'ять мешканців сховища вирішили припинити безглузді жертвоприношення. Але коли вони нарешті заявили комп'ютеру, що відмовляються від гри, їх чекало дещо гірше за смерть – повідомлення, що це все було лише тестом на людську моральність. Результат? П'ятеро бідолах опинилися в абсолютній моральній кризі, і лише один з них вижив, щоб розповісти історію.